При подъезде к Крымскому мосту мы видим досмотр.
Мы можем забыть, кто развязал эту войну на территории Украины.
И это не наемники, это друзья, это братья. Они пришли к нам по идеологическим соображениям.
Ну просто не надо было запрещать русским быть русскими.
Он может ездить со скоростью 200 км в час по дорогам, никто не вправе его остановить, задержать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні ми дуже багато поговоримо про страхи наших ворогів, і вони все абсолютно правильно роблять. А ви тим часом не забувайте про тих, хто наганяє на росіян найбільший жах. Це, звісно, Збройні Сили України. Не забувайте про наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо на FPV-дрони 250 тисяч, і ми дуже близькі до того, щоб зібрати вже половину. Але без вас і без вашої участі ніяк. Тож шукайте посилання на наш збір в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо щось мені підказує, що напередодні 9 травня нас будуть чекати найкращі випуски. На Кримському мосту перевіряють всіх, ледь не роздягаючи до трусів. Все ж таки, кажуть про те, що у росіян немає пам'яті і вони занадто тупі. Та ні, те, що все ж таки пам'ятають, і пам'ятають, що їм дуже часто буває на півострові дуже не по-домашньому. Тож росіяни обурюються, кажуть, це ж не митниця чи не пересічення якогось кордону, що ж сталося і що ж коїться. ФСБ ж таки правоохоронці пояснюють, що це стратегічний об'єкт, а насправді вони не говорять правду. Адже найбільше вони бояться, що напередодні великих свят в Російській Федерації щось може прилетіти по мосту, як це вже відбувалося. Перевіряють все в машині, людей кудись відводять, допитують. Одним словом, готуються до параду Побєдобєсія. Ну хіба ж це не переможці?
При подъезде к Крымскому мосту мы видим досмотр автомобильный и досмотр ручной. Когда люди выгружают, вот кто-то на костылях, выгружают вещи, идут вот в эту кабиночку, где их досматривают. Скажите, пожалуйста, какое вообще правовое обоснование? Ведь это же не таможня, мы же не...
Вы заезжаете на стратегический объект. Мы Минтранс охраняет стратегический объект по Крымский мост.
То есть вы относитесь к министерству...
Транспортной безопасности.
А, понятно. Я просто журналист, поэтому мне это интересно.
Конечно, нет, вы спрашиваете, конечно,
То есть вы...
Рюкзачок вы можете с собой взять, либо пока здесь, чтобы не снять.
Да. Алло. Я не могу говорить, не могу. Мы сейчас транспортный досмотр проходим.
Бардачок подлокотник.
То есть зеркальцем вы просматриваете на наличие там всякой запрещенки.
Просматриваем, да, наличие запрещенных, плюс взрывчатые патроны, боеприпасы.
Ага. Понятно. И отдельно будет досмотр личных вещей, да, проходить?
Конечно, да.
Ага.
Так, доставайте ваши чемоданы.
Сумку красную одень на себя, чтобы не потеряла.
Где? Она разворачивается. Можно будет, ну, сейчас доставайте все пока, не на запас можно смотреть полностью. Я скажу, что можно, ну, что нужно нести с собой на досмотр, что нет.
Вот это все с собой тащить?
И тут посмотрите.
Ну, просто Но ноутбук точно.
Давайте я вам покажу.
Обычный с собой вот это туда-сюда.
Ну і настрій у пропаганди правильний, такий, як треба. Вони вже почали обговорювати, на які поступки готова піти Російська Федерація. <laughs> Мовляв, вони кажуть, що навіть можуть забути, хто розв'язав війну в Україні. Отут тільки треба пояснення, чи то про Україну вони говорять, або про наших друзів англосаксів. Але виявляється, що є і спеціальні підбурювачі до тієї війни, яким заплатили величезні гроші. Зачекайте. Але наказ розпочати СВО давав Путін. В цьому брала участь російська армія, все політичне керівництво. То хто кому платив? Дайте якесь роз'яснення, нам потрібна роз'яснювальна бригада. Пропагандисти кажуть, що вони можуть на якийсь час забути і навіть дати американцям зайняти ту позицію, яку вони хочуть. Ну, мовляв, це не їхня війна, про що Сполучені Штати Америки відкрито кажуть. Так, вони справді кажуть, що російсько-українська війна – це не єдиний конфлікт і не єдиний виклик, який існують у світі. Але оця історія з тим, щоб дати американцям зайняти цю позицію, я дико перепрошую, ну вже придушіть ви того імперця в собі. Американці дають чітко зрозуміти, що, можливо, вони перестануть бути посередником, але уявити собі реальність, в якій не буде геть американців, не треба. Тож сподіватися, відкорковувати шампанське чи робити ставки, що от-от американці кинуть Україну в обійми росіян, м'яко кажучи, передчасно.
Спросили, на какие уступки мы можем пойти.
Угу.
Мне кажется, есть одна огромная уступка, на которую мы действительно можем пойти. Мы можем забыть, кто развязал эту войну на территории Украины, кто выступил поджигателем, кто выделял огромные деньги.
Никогда не
Мы забудем об этом на время и дадим американцам возможность занять ту позу, которую они очень хотят занять. Они же сейчас что говорят? Это не наша война, говорит Марк Рубио. Не мы ее начинали. Но давайте в этом вопросе им подыграем. Только в ответ мы попросим решить те вопросы, которые для нас ключевые. И А вот все то, что сейчас говорили вы с уважаемым Владимиром Владимировичем.
Это какие?
Демилитаризация, денацификация, маленькая армия или ее отсутствие Украины.
Так. Так.
Ей не нужна Украине военная промышленность, если у нее не будет армии. Зачем это нужно? Собственно говоря, они сами проговариваются. И то, что Кличко открытым текстом говорит, что мир будет временным, после чего они опять будут воевать с Россией, ну, делает такую постановку вопроса для нас невозможной. Американцы, мы поможем вам сохранить лицо, а вы выйдете из этого конфликта и дайте нам самим его решить. Подальше уйдите, подальше.
Это все логично, я вот согласен с вами, Николай Викторович. Но потом я раз ныряю там в эту информационную, как говорится, да, повестку и вижу, что там идут совершенно другие заявления, понимаете?
Клаку.
Вот все, о чем вы говорите, это с точки зрения логики, но то, что происходит, потом происходит алогично, понимаете?
А вы смотрите на динамику.
На динамику.
Если посмотреть то, что мы обсуждаем в рамках программы, ну, даже не на очень длинном отрезке времени, мы увидим, как позиция Запада сдвигается, сдвигается, сдвигается в нашу сторону.
В
Причем даже
Сдвигается.
нашу сторону сдвигается.
британцев, французов, да.
В нашу сторону сдвигается, конечно.
Угу.
Поэтому нам нужно набраться терпения, твердости нашим переговорщикам
Угу.
И хитрости.
и в то же время дать главному переговорщику с той стороны, то есть американцам, то, что они хотят.
Угу. Американцам.
Они хотят выйти, сохранить лицо. Давайте дадим им эту возможность.
Якісь такі анонси робить Дугін, що стає не по собі. Ні, не через те, що я йому вірю чи чогось боюсь, а через те, що ну доколе можна унижать так сильно Россию? Ви патріоти, росіяни или кто? Ви знаєте, що нещодавно і Російська Федерація, і Північна Корея визнали, що північнокорейські військові справді воюють на боці Російської Федерації. Ну і Дугін каже, що це чудово, що вони це визнають, адже вони нібито воюють за святе. А хтось знає щось, наприклад, про релігію північнокорейців, про їхні переконання? Їм же сказали, що вони тут воюють з Південною Кореєю та американцями, а тут немає ані перших, ані других. Але Дугін йде ще далі. Він закликає сотні тисяч азіатських, африканських, ісламських солдатів опинитися в Україні. Я дико перепрошую, але Україна не резинова. Наші морги тим паче, та й ви самі вже втомилися виробляти ці чорні пакети. Одним словом, здається, що самотужки Російська Федерація не здатна ні на що. Он вони ж як будуть зараз відзначати 9 травня як єдині найбільші спадкоємці великої перемоги. Ну а сьогодні вони понад 3 роки застрягли в Україні. Просуватися нашими територіями, дай Боже здоров'я Збройним силам України, вони не можуть. Тож для того, щоб рухатись типу далі, закликають півсвіту стати на їхній бік. Ні, ну це точно друга армія світу, щоправда, з кінця.
И я думаю, что, конечно, это большой прорыв в том, что Ким Чен Ын послал своих солдат воевать за святое дело, в том, что мы это приняли, что мы об этом приняли, заключили соглашение. И теперь, я думаю, Россия, а сейчас признали. Вот это очень важно, признать это. Я думаю, что вой будет большой на Западе. И от этого, чем больше будет стоять вой на этом Западе, который с нами воюет и хочет убивать нас безнаказанно, тем больше сотни тысяч азиатских, африканских, исламских, каких угодно индийских солдат, воинов, добровольцев, в том числе и из пробудившегося Запада, должны вливаться в наши ряды. В конце концов, это война идей. Мы ведем войну идей, войну против либеральной глобализации, против гегемонии. И те, кто на нашей стороне, те, кто на стороне многополярного мира, суверенитета, достоинства и чести, те воюют на этой стороне против них. И пусть будет больше. И это не наемники, это друзья, это братья. Они пришли к нам по идеологическим соображениям. Это очень дорогого стоит. Я думаю, это начало.
І виявляється, що війни би в Україні не було, якби росіянам не забороняли бути росіянами. До речі, наскільки я пам'ятаю, ми завжди були надзвичайно лояльні до росіян, і їм в Росії нічого не забороняли, бо в нас не було амбіцій і бажань комусь вказувати мешканцям якоїсь іншої країни. Ну а якщо Симоньян все ще каже про російськомовне населення, то я не дуже вітаю росіян, але вони його знищили. Саме вони найбільше розбили, як вони вважали і маркували російськомовні регіони. Ну, будьмо відверті, це ж не Франківськ чи Львів, на щастя. Але, на жаль, це схід нашої країни, це Херсонщина, це Запоріжжя і Харківщина. Я не знаю, не берусь говорити про соціологію, скільки тоді і зараз там говорять якою мовою, але ж не в мові справа. Це лише прикриття. Навіть якби там говорили монгольською, турецькою, корейською, туди б все одно прийшли нас вбивати, бо хочуть знищити в цілому все українське суспільство. Тож, а на сьогоднішній день Маргарита Симоньян всього-навсього вихваляється. Та й зрештою треба говорити не про наші втрати. На щастя, ми маємо геть іншу статистику, фантастичну медицину і не тільки. Чому? Мене завжди дивує, чому росіяни не жаліють свій мільйон? Невже це пш? Просто раз і немає. Найдешевший ресурс цієї країни.
Они должны это понять, что мирные люди и даже не мирные люди на Украине не гибли бы, если бы они это все не начали. Я думаю, что жертвы, наверное, приближаются уже к миллиону с их стороны. Тебе видней, ты часто едешь. Я думаю, что, наверное, да. И еще же погибнут люди.
Но безвозвратные 200-е, 300-е сильно за.
Да, сильно за. Миллион, то есть украинцев.
Да, сильно.
Так вот,
То есть, по большому счету, население города Харьков языком слезали. То есть, считай, его нет.
да.
Так вот, миллион украинцев бы не погиб, если бы президент Украины Порошенко не сказал, что русскоязычные дети будут сидеть в подвалах, а украинские дети будут ходить в школу. Миллион украинцев бы не погиб, если бы в Одессе не сожгли заживо людей, которые не хотели отказываться от того, что они русские. Миллион украинцев бы не погиб, если бы не взорвали Горловскую Мадонну с 10-месячной дочкой на руках. Миллион украинцев бы не погиб, если бы не разбомбили детский пляж в Зугресе. И миллион украинцев бы не погиб, если бы западноевропейская цивилизация, как современные крестоносцы, с гиканьем и с криком «Ура, давайте ложные мицеллями освободим какой-нибудь очередной гроб Господень», которого там не было и нет. И Господь, мне кажется, так далеко от этих мест, как вообще это возможно. Если бы она не аккомпанировала и не включала бравурные марши, не погиб бы миллион украинцев. И не погиб бы миллион украинцев, просто если бы русским не мешали всего-навсего оставаться русскими. Территории нам мало, что ли? Мы что, хотели поживиться еще несколькими там сотнями, тысячами квадратных километров? Да полно у нас территории. Ну просто не надо было запрещать русским быть русскими. И все было бы в порядке. Поэтому просто прекратить сейчас надо это делать. Прекратить не помнить, кто такие русские, и не понимать, кто такие русские, и пожалеть свои миллионы в прямом и переносном смысле слова.
Російські політики і законотворці – найкращі законотворці і політики у світі. Тому що так облизувати їхнього президента, як вони це роблять, ну не знаю, просто можна було робити якийсь окремий вид спорту в Олімпійських іграх, і всі б завжди програвали, а Росія отримувала золото. Я, направду, не знаю, навіщо вони це ініціюють, але тим не менше, вдумайтесь в те, що запропоновано на рівні законопроекту. Щоб екс-президент будь-який в Російській Федерації, а він в них буде, як ви розумієте, один, а Медведєв рахується за президента, чи рахується за людину, чи за чоловіка? Одним словом, щоб екс-президент мав право отримати дозвіл на скоєння нетяжкого злочину. Ну, мовляв, поїхав Путін, якщо раптом коли-небудь він перестане бути президентом, <laughs> пожартувала, та? Ну окей, Медведєв може поїхати 200 км на годину, і ніхто не має права його зупинити. Він може вкрасти щось у супермаркеті. Цікаво, що як приклад наводиться коньяк, ну точно про Медведєва, і ніхто йому ніщо не може пред'явити. Навіть шахрайство, розпусні дії, йому все це як індульгенція прописаний законопроект. Але якщо приміряти це до Путіна, то виходить, що недостатньо, бо йому дозволено вбити мільйон, покласти економіку країни, знищити її майбутнє, і все йому сходить з рук. Тож нащо все це прописувати, якщо російські політики і так на все це мають право?
Президент приобретает право на совершение Не тяжкого преступления, то есть и правонарушения. Он может ездить со скоростью 200 км в час по дорогам, никто не вправе его остановить, задержать. Он может совершить любое из преступлений, не тяжкое и малозначительное. 429 составов в нашем Уголовном кодексе, никто не вправе ничего с ним сделать. То есть может каждый день совершать кражу коньяка в соседнем супермаркете, имеет право истязать кого-то каждый день, имеет право совершать мошенничество и совершать, так сказать, развратные действия, спуститься на территорию соседнего детского сада из дома. И никто не вправе его остановить.
Ну а якщо ви хочете знати мою думку, як побороти бісів на полі бою, тобто знищити російську орду, то тут, хотіла сказати, все просто, але не просто. Але для ефективності їхнього знищення нашим військовим потрібні FPV-дрони. Я не обіцяю вам, що після нашого збору війна закінчиться, але я обіцяю вам купу чудових відео, як СВОшники будуть горіти і палати з криками глядачі YouTube каналу Курбанова Live, за що? Ну і все, і голова відлетіла. Тож для того, щоб це все відбулося, друзі, переходьте за посиланням в нашому описі, долучайтеся до нашого збору. Таким чином ви відкриєте цей збір, ну і, звісно, задонатите ту суму, яку можете собі дозволити. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!